Я історик. А Марк Блок колись сказав, що історики схожі на людоїдів, тобто вони харчуються конкретним людським м'ясом. Тому що те, що я буду зараз говорити, це не якесь, знаєте, загальне там міркування, а це насправді дуже така конкретна емпірика, емпірика, яка походить із дослідження світових цінностей. Це проект, про який багато пишуть. І саме головне, що від останніх років в нього почали включати Україну, що дозволяє Україні поставити цей ширший контекст. Отже, що перше важливе це показує цей проект, що цінності мають значення, чи, як ми любимо казати, цінності мажуться на хліб. Ми живемо відповідності до того, що ми насправді віримо і що ми готові жертвувати. І ось ці цінності, ці дослідження проводилися з 80-х років, але проводилися з різними віковими групами, то ми можемо прослідкувати зміни цих цінностей ще починаючи з ХХ століття, коли сталися зміни декількох поколінь. І загальна тенденція така, що насправді в всьому світі, і то вирто сказати, в всьому світі, спочатку на Заході, потім по решту світовій кулі, іде зміна в цінностей в бік відкритого суспільства. Тобто, мовити, в бік відкритого суспільства і до бік до збагачення, бо відкрите суспільство веде також і до багатства суспільства. Тільки що, є важливі але. Перше, великою перервою була війна. І справді Друга світова війна має велике значення, тому що війна завжди породжує відчуття безпеки, бажання безпеки. А коли є це бажання безпеки, жоден рух вперед не є можливий. І тому війни є великим таким, скажімо, тормозом, коли цей рух припиняється. Не говорячи вже про те, що багато людей гине, представників певного покоління. Так? Але з другого боку, війна мала той вплив, що це була вже друга світова війна і не перша. І це було зрозуміло, що щось в світовій системі є докорінно неправильно. І тоді почався рух політичний, свідомий політичний рух «ніколи більше війни». Цього ніколи не має більше повторитися. І перед у цьому руху задала Західна Європа. І, власне, ми мало це усвідомлюємо, але створення Європейської унії це значною мірою є відповідь на це питання, на цей виклик «ніколи більше війни». І з одним з наслідком цього було, що ми, не ми, а Західна Європа, в 50-80 роки мали величезний економічний бум. Ну, про це багато говориться і пишеться, особливо характерність 50-ті, 60-ті роки. Ну, найбільше це німецьке чудо, а може також італійське чудо, маємо великі зміни в Британії, таке всі інше. І це дало величезний зсув цінностей. Просто дійсно радикальну, майже революцію. І найбільше це пов'язано з поколінням 60-х, так званих 60s, які переломили це повністю. От можна сказати, що світ ділиться дуже швидко на світ, який був перед 60-ми роками і після 60-х років. От. І це покоління є цілком інакше, яке покоління є відкритості, і, зокрема, головне в цьому поколінні це самовираження. От, і покоління це є достатку. Вона народилася в достатку, і вона цей достаток, скажімо, сама пропонує. І це був той найбільший зсув. І що головне, це дуже заразне. Тому що sixties – це не тільки цінності, це також і поп-культура, це музика, таке всі інше. І кожна країна мала свій sixties. Україна теж мала свій sixties, які були шістдесятники, дисиденти, такі всі інші, вони теж проповідали ці цінності. І треба брати до уваги також, що Те, що сталося в кінці 80-х, початку 90-х років, падіння комунізму, це було своєрідним продовженням sixties. Пам'ятаємо, що sixties були не тільки в Нью-Йорку чи в Парижі, а були в Празі і були в Варшаві. Тобто там це теж було як спроба визволитися скажімо, від того обмежування комуністичної системи. Є такий характерний образ, що коли ламалася Берлінська стіна, багато студентів тримали 68-й рік, тільки перекручений задом наперед, покажуть, що це 89. І цьому є суть, тому що між 68 і 69 є дуже сильне, сильне пов'язання. По суті, це одне те саме покоління, яке в 68-му році мало 20 років чи 30 років, а в 79-му році приходило до влади, як то Гавел чи Меркель. Власне, це є покоління, яке перемінило світ. От. І здавалося б, в кінці 50-х років, що це покоління перемінило світ назавжди. І пам'ятаєте цей образ кінець історії, що приходить світ демократії, благоденства, таке і все інше. І якось так стається в історії, що в момент найбільшого піку починається падіння. Власне, 69-й рік, тепер таке питання, де ми є після 69-го року? Тому що враження є, що ми не пішли вперед після 69-го року, а ми йдемо кудись в бік, а навіть вертаємося в багатьох очах назад. І це головний цей поклик, цей посил цього покоління шістдесятників, він починає завмирати. Не тільки тому, що люди старіють, вони скоро зійдуть за сцену з 10-20 років, але й тому, що щось дуже важливе сталося. Дві речі, які найбільш важливо може сталося, це те, що сталася криза 2008 року, які показали, що ті загальні, скажімо, схемі 60-х років, те, що має європейськими цінностями, умовно кажучи, які насправді виникли тільки після Другої світової війни і пов'язані з цим поколінням, а це, умовно кажучи, дуже формула проста, демократія плюс ринок, показалося, що демократія ще працює, а ринок вже пробуксовує. І пробуксовує в всьому світі. І це криза 2008 року показала. Але в багатьох країнах крах ринку породив також крах демократії, бо для багатьох це пов'язувалося. І те, що ми маємо зараз другу річ в всьому світі, це наростання фундаменталізму. І мова йде не тільки про мусульманський фундаменталізм, якого ми відчуваємо, бо це тероризм, а маємо в майже всіх країнах, де були радикальні зміни, тому що є люди, які виграли в цих змін, а люди, які програли. Ті люди, які програли в цих змін, вони тяжіють до фундаменталізму. І ми маємо так звану Tea Party в Америці з республіканської партії, яка насправді є дуже фундаменталістська. Ми маємо, скажімо, подібний рух у Польщі, яка розкололася на дві частини. Те саме наростання фундаменталізму маємо в Росії, очевидно. І те, що до влади прийшов Путін, це є ознака цього. І маємо, очевидно, те саме зараз дуже схоже в Україні. Тобто маємо ці два найбільші виклики. З одного боку, крах, чи може не крах, а велика криза економіки, а з другого боку, наростання фундаменталізму і питання, де в цьому всьому є Україна. І це найважливіше. Отже, можна було би думати, знову покликаючи на емпірику, що в Україні виглядають справи так само погано, як в всіх інших державах, зокрема в сусідах Росії і Білорусі. Було дослідження проведене світове 20 років після падіння Берлінської стіни, і показалося, що насправді справи є навіть ще гірше, ніж в комуністичній системі. В всьому світі люди готові жертвувати свободу ради хліба.
І це те, що називається велике повернення назад. І те саме спостерігається в Україні. І виглядає, що всі країни по черзі тепер від цього 89-го року відступають. Найперше це почала Росія і Білорусія. Прихід Путіна, Лукашенко – це не випадковість, тому що показуються цінності, що насправді сталося великий регрес в цінностях населення. Населення більше програло від цих змін, і воно захотіло твердої руки повернутися до тих закритих систем. Україна тим, власне, цікава, що в неї ніколи немає тої, знаєте, передбачливості. В неї ніколи не сказати, що вона йде одним стороною. З одного боку, так, бачимо, що йде крен до закритого суспільства. І поява Януковича, авторизм Януковича – це є частина того крену загального. Десь з кінця 90-х років в Україні почалося формування середнього класу і молоді, яка має цілком інші цінності, і яка, з якої, власне, помаранчевий була тільки одним із тих виявів. І дослідження цінностей показується, ці емпіричні, що насправді Україна і Росія йдуть різними шляхами. Якщо в Росії дійсно маємо повернення до старих цінностей, то в Україні цього немає на масову скалу. Вона йде в іншу сторону. Тобто, насправді є біфуркація. Я не кажу, що це обов'язково станеться. От. Це ми не знаємо. Україна може піти і одним, і другим шляхом. Але ми знову стоїмо в тому часі, коли зараз є важливо дуже питання вибору, який буде видавати розвиток нашої країни на наступні багато, багато років. Тобто, завершуючи, хочу сказати, що Україна зараз є одною з тої найцікавіших територій взагалі в світі, тому що те, куди Україна, може взагалі визначати розвиток цілого регіону. Оскільки цей регіон має дуже важливе місце в Європі і західній цивілізації, то це може також і вирішувати, в яку сторону похитнеться ваги. Розрив між Україною і світом все зменшується, тому що світ проникає в Україну, Україна стане вже глобальною. От, і це через різні речі, зокрема через мережі і таке всі інше мас-медіа, а також тому, що і, можливо, молодь дуже включена також в це в першу чергу, а також тому, що проблеми світу стають дуже більше схожі на проблеми України. Світ все швидше старіє, найбільш ситуація там більш швидше міняється. От, і багато речей, що в Україні, те, що ми часом скаржимо, це оця різноманітність надзвичайна Україна, регіоналізм поділений, так, це всі інше, насправді це все більше і більше стає проблемою Європи. І це велика, як каже багато людей, Європа українізується. І це не конечно позитивне, це означає, що зростає кількість проблем, які схожі на проблеми українські. В цьому є один позитив, насправді, єдиний тільки позитив, що насправді не треба буде шукати специфічно українських, специфічно європейських розв'язок. Тому що розв'язки, які будуть українські, можуть бути сучасно європейськими розв'язками, чи західними, чи взагалі світовими розв'язками. Розв'язки, які світові, можуть бути з розв'язками українськими.